Любий, я знайшла два способи, як схуднути. Перший – прийти пішки від Тернополя до Львова. Та ти що, це ж так далеко. А другий який? Другий – щодня кохатися по дві години. Угу. Збирайся в дорогу. Тут до Львова рукою подати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє чоловіків п'ють. Горілка закінчилася і грошей немає. Господар каже, я піду трохи грошей надрукую. І правда, в сусідній кімнаті невеликий друкарський верстат. Надрукували, купили, п'ють далі. Наступного дня господаря викликають у ес бе у. Ви друкуєте гроші? Я не друкую, я поклав їх там заздалегідь, а верстат лише їх розгладжує. А навіщо ви це робите? Щоб знати, з ким пити. Дружина приходить додому в сльозах і скаржиться чоловікові. Васю, уявляєш, мене сьогодні на вулиці обізвали лярвою. Таню, не ходи там, де тебе знають. Одеський дворик. Чоловіки з азартом грають в доміно. Крик з другого поверху. Ізю, принеси мамі кефір. Ой, мамо, відчепіться, мені ніколи. Я зайнятий. Ні, ну ви тільки подивіться на цього гравця. Як Сарі з третього поверху дитину склепати, то він тут як тут. А як мамі кефіру принести, то він зайнятий.